Я інженер-програміст, тридцять років я пишу програми за комп'ютером. Я прийшов добровольцем двадцять четвертого числа разом з хлопцями зі стрілецького легіону. Під час танкового бою в Дмитрівці я займав позицію на перехресті як снайпер, прикривав вулицю. І там був такий заїзд маленький в підземний гаражик, там, де можна було сховатися від мінометного обстрілу. І там сиділи три танкісти ще. І я якось бігав то туди, то сюди, переїжджаю з місця на місце. І прибігаю, а вони ржать. А на тому місці, де тільки що ти був, дирка в там, шторці того гаража. І то я розминувся зі смертю там буквально кілька секунд. Мотивація абсолютна. Я хочу, щоб мої діти жили в незалежній, нормальній країні, а не якоїсь уламку Кацапстана. І хочу жити, щоб діти мої хоча б і онуки побачили, як жити в нормальній країні. Треба сражатися, треба бити ворога, треба бити з любов'ю. Ми для цього сюди і прийшли. Ми ж не прийшли, щоб відсидітися десь там в клуні і почекати, поки все закінчиться. Правильно? Ну, нам, що нам залишається? Нам залишається воювати.